Історичні умови буття українського народу породили самобутній феномен козацтва. Воно втілювало в собі фізичне і духовне здоров'я нації, життєздатність, оптимізм та енергію. Петро Калнишевський є останнім кошовим отаманом Запорізької Січі, і, власне, в його честь було перейменовано вулицю Красну у Шостці. Тепер ця вулиця не має нічого спільного з військами радянської Росії, а увіковічує у своїй назві ім'я керівника козацького війська, ім'я Петра Калнишевського. Постать Калнишевського є найбільш загадковою серед козацьких ватажків України і досі оповита численними міфами і легендами. Наприклад, невідома дата народження. Більшість істориків схиляються до думки, що це сталося приблизно у тисяча шістсот дев'яностому або дев'яносто п'ятих роках.
Коли його, зрешті-решт, намагалися випустити з Соловецької в'язниці, то за офіційним поданням Олександру Першому йому написали сто десять років на честь його стодесятиріччя. Хоча офіційно, знову ж таки, в усіх ув'язненнях цієї в'язниці вік був доведений, а у Калнишевського його офіційно не було. Дослідники вважають, що приблизно, можливо, тисяча сімсот п'ятнадцятий рік був саме днем народження Калнишевського, тому що, вважаючи на його найближчих родичів, старших сестер, з якими він спілкувався, це дає можливість припустити, що не так вже і довго, але важливо, як прожив саме Калнишевський.
Думки дослідників також різняться з приводу, коли і як отаман опинився на Запорізькій Січі.
По офіційній версії це відбулося в тисяча сімсот тридцять дев'ятому році після закінчення російсько-турецької війни. По неофіційній версії він вже в вісім років був на Запоріжжі і був джурою у козацтві, і пройшов таким чином від маленьких кроків помічника козака з найбруднішою роботою до керівника всієї, всіх запорожців, всієї Січі.
Незабаром, після першого очолення Запорізької Січі, доля звела його з Катериною Другою. Норовливій цариці він не сподобався, і незабаром його усунули з посади. Проте, за кілька років, у січні тисяча сімсот шістдесят п'ятого, всупереч її волі, козаки знову обрали Калнишевського своїм кошовим, аж на десять років, чого раніше ніколи не бувало.
Чому десять років, тобто чому він був незмінний? На це є декілька причин. По-перше, йому довіряли козаки.
По-друге, він влаштовував як росіян, так і турків, які намагалися мати стабільність в козацькому регіоні. Крім того, він активно намагався захистити місцевих мешканців від зазіхань земельних російської влади. А це не досить сподобалося саме росіянам. На нього був скоєний донос за вісім років до того, як була зруйнована Запорозька Січ, але саме цей документ і став основою для його арешту.
Військова діяльність Петра Калнишевського була пов'язана з російсько-турецькою війною тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років, у якій запорізькі козаки були ударною силою російської армії.
Врешті-решт, коли відбулася славнозвісна переможна російсько-турецька війна, і в тисяча сімсот сімдесят четвертому році російські війська поверталися з неї, де козаки брали активну участь. За неї у нас отаман був нагороджений золотою медаллю з діамантами, на якій був зображений портрет Катерини Другої. Його старшина була нагороджена іншими драгоцінними подарунками, але було прийнято рішення, що Запорозька Січ як форпост між Туреччиною і Росією вже стає непотрібною.
Загалом Калнишевський прагнув до більшої самостійності, що не могло подобатись російському царату. І двадцять третього квітня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року на так званій Раді при Височайшому дворі постановили раз і назавжди вирішити питання Запорізької Січі.
Тому в тисяча сімсот сімдесят п'ятому стотисячне російське військо зламало у нас досить швидко опір трьох-чотирьох тисяч козаків, які залишилися влітку саме в Січі. Досить швидко оволоділи припасами, гарматами і змусили Калнишевського підписати акт про капітуляцію. Звичайно, були козаки, які намагалися війною зустріти ворога. Але Калнишевський разом з архімандритом все ж таки, незважаючи і не бажаючи проливати православну кров, ну, вмовив їх поступитися.
Царська влада не оцінила його вчинку. десятого червня тисяча сімсот сімдесят шостого року Кошового під охороною конвоїрів відправили на довічне заслання в Соловецький монастир, звинувативши у віроломному буйстві та розоренні російських підданих.
До речі, жив він не досить погано в ув'язненні. Якщо брати до уваги, що в Соловецькому монастирі на рік кожному священнику надавали шість карбованців, йому з царської скарбниці платили триста шістдесят карбованців. Він власним коштом міг ремонтувати свою камеру, він міг не їсти Ту їжу, яку йому надавали, і посилати своїх охоронців на найближчі ринки для того, щоб вони купували йому те, що йому захочеться. І, до речі, в ув'язненні він перебував майже з більшістю свої, свого скарбу, який перевозив.
Указом нового імператора Росії Олександра Павловича від другого квітня тисяча вісімсот першого року він був помилуваний, отримав право на вільний вибір місця проживання, але навідріз відмовився залишати Соловки, заявивши, що воліє тут і померти. У дві тисячі восьмому році Українська православна церква Київського патріархату приєднала Петра Калнишевського до лику святих. В Україні на його честь названі вулиці, срібні пам'ятні монети та навіть військові підрозділи. Тепер Шостка вшанувала та закарбувала у собі ім'я, яке дійсно має значення.